Знаєте, що саме страшне на заброшках?
Що?
Поліція.
<laughs>
І ще одне. На заброшках ще страшне тоді, коли якісь старшаки чи хтось крім нас ще є. Типа.
Вчора ми ходили на оцій заброшці, і ще якісь прийшли старшаки. Та ми тупо звалили.
Ага, це точно. Ми тоді пішли щось вроді би на столярню, на пилораму.
Да.
І коротше.
Ще з третім учасником команди ми тоді були.
І чуєте? Оцей вот. Він, Саша.
Дивися, на 20 тисяч підписників є, бачите, я в повному екіпіруванні, а на 20 тисяч підписників ми підемо на цю саму заброшку.
Без екіпірування.
Я буду без Екіпірування, а ти будеш без маски.
Так.
<clears throat> Ну, але візьму фонарики. Фонарики тут найголовніше.
Ну так. Я зараз хочу дослідити другий поверх і третій поверх.
Ми хочемо.
Ми хочемо. В підвал це є без смислу через те, що там тупо земля і там абсолютно нічого немає. Я там був.
Ми підемо туди з повною командою на. Давайте ми підемо туди на 5 тисяч підписників.
Ну, на 5 тисяч ні, ми підемо на 500 підписників туди.
Ну, давайте.
З повною командою, без з це.
До речі,
Ще це. І на кожні 100 підписників ми будемо влаштовувати якісь прям масштабні, типу, ходки, що там будуть, крім нашої команди, ще хтось з наших підписників. Тільки двоє підписників зможуть з нами піти на якусь заброшку. Кожних 100 підписників.
Вибирати це буде. Давайте третій учасник команди.
Ну дивіться, в нашій команді кожен учасник має якусь свою, типа,
Фішку.
Фішку, так. Саша завжди екіпірований. Я завжди в масці і не екіпірований. Я тільки маю свій один ліхтарик. І ще скоро мені має прийти <clears throat> браслет теж екіпірований з свистком, з компасом, з ножем. Він 5 в одному. І з кресалом.
Коротше, зараз ми заходимо на заброшку. Марко, будь тихо, бо тут хтось ще може бути. Ой, блін, в мене слимак на нозі. Марко?
Давай.
Зараз ми залазимо, у мене вон травма на руці. Мені треба акуратно залазити, типу.
Давай. Акуратно. Так, ми залізли. Я врубаю ліхтарик.
І знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що мені бігати не можна. Але я трошки бігаю, щоб типа. Ну, ось.
Такий вітерець дує.
Ну, я так бачу.
Чуєш? Вчора якось з повною командою не було так страшно.
В принципі, зараз теж не страшно.
Дивіться, дирка в підвал.
Ну. Ось подивіться, ой, тут купа графіки. Сюди ходити можна.
До речі, дивіться, якщо ви хочете піти на заброшку, але там нема графіки, то краще туди не йти. Бо це означає, що заброшка не досліджена, і там, може, хтось був, але не повністю її дослідив.
Тому що вона. Угу. Ну, дивіться, ми вже тут зробили одне графіті. Але я завжди забув свої графіті. До речі, світло в мене саморобний.
Ну, а ну, ми сюди не ходили.
Куди ми?
Ми сюди вчора не ходили. Тут стіна обвалилась. Йой, дивіться.
А тут щось буде. Тут ми були. Тут ми теж були.
Ну, подивимося на висоту, яка тут висота. Це перший поверх. Ну, висота маленька, спригнути можна.
Пішли на другий. Зараз ми будемо йти на другий поверх.
Так.
Зараз чекайте, де ще сходи були.
Чуєш? Може, ти до... Зараз чекай. Дивіться, ми тут тільки що домовилися з ним, що ми в обід підемо ще з кимось. Ми пригласимо когось. Так, пішли в спортзал.
Чекайте, зараз дивіться, зараз ми на другому поверсі. Ось тут такі гарні графіки є.
Це спортзал. Відлуння дуже гарне.
Так, це спортзал. Ну, оце дуже гарно.
Але тихо, бо дуже сильно чути.
Коротше, тут має бути спортзал. Воно ще не доробили.
І є.
Ну, я думаю, це дороблять, я думаю, що все не
Та й не дороблять. А ну, тут щось пише. Друже Ру. Я не можу прочитати. Тут така краска.
Дружба рулить.
А. Ладно. Тихо, хтось їде.
Та це ж дорога.
А ну логічно. Акуратно йдемо, тихо.
Зараз ми вже будемо йти на третій поверх.
Чесно, я чуть-чуть сикую на третій, бо я ще там вчора не був з Марком. По одному?
Так.
Давай.
У нас
Лізь туди. Мені, якщо чесно, чуть-чуть стрьомно.
Тут безпечно.
Точно? Блін, тут вже обвалилося.
Що?
В сходи. Давай. Іди скоро. Мені страшно.
Я вже був один раз з іншим.
Ой, все, мені починає бути стрьомно.
Давай. Зараз ми ще будемо підніматися на горище.
Ні, на кришу ми не будемо йти. Ми будемо з іншим членом команди.
Тут коротко. Тут ми будемо вроде другий спортзал.
Ось так. Тут погані графіті є.
Меч. Або тут має бути пицца.
Угу. Ей! А хто таке пише? Я щось не поняв. Я не буду це показувати. Ладно, чуєш? Тут не цікаво, спускайся ти перший. Спускайся на другий.
Ці сходи закріплені, бачиш, вони вже спалили.
Спускайся на другий, мені все одно. Чуть-чуть стрьомненько.
Давай сходи.
На другий.
Коли ти зійдеш, тоді я буду спущусь.
Так, ми вже йдемо звідси.
Ми вже йдемо зі школи, йдемо в ліс.
Йдемо в ліс, так. Чуть-чуть погуляємо в лісі. Почекаємо обіда. Обіда.
Біда.
Блядь. Собака гавкають. Коли спустимося, коли я спущуся з ним, включу камеру. Так, ми йдемо вже виходити звідси. Марко знає дорогу. Він веде мене. Так. Давай, веди. Може, сюди спустимося? Може, ви туди спустимося? Так, ми йдемо. Ми попали в лабіринт. Лабіринт. Ла-ла-ла. О, все, знайшли вихід.
Марко, почекай, бо мені щось в капець попало.
А ну ті камінці, блін.
Опа.
Камеру виключено.
Марко.
Давай я трошки буду знімати.
Окей.
Трошки ти, трошки я. Блін, маска злазить.
Не знімай тільки себе.
От і коротше ми вже вийшли. Ця школа велика дуже. І це тільки два корпуси. Ми були в всіх корпусах. Ну тут скучно, тут просто пусто і камінці.
Завжди, коли ми будемо виходити з якоїсь заброшки, то я буду свистіти свісток. Отак, я тільки що свистанув. Отак будемо свистіти.
Зараз ми йдемо лісом в магазин. Можливо, я собі теж куплю такий свисток. Якщо він коштує недорого. І все. І тоді ми почекаємо до обіду, ми трошки погуляємо собі по полю. Пройдемося.
Або ще кудись підемо.
Так, або ще на якусь заброшку. Ми зараз йдемо в лісі.
Марко, але сьогодні, напевно, зняти багато відео не вийде, бо в мене 30%.
Ну чого, вийде? Якщо в тебе 1% стільки часу тримає.
Я економію. Включу.
Як двері.
Угу. Коротше, включимо камеру, коли ми будемо ще на якійсь заброшці.